Якщо не рахувати загублених в Америці вікінгів більше тисячі років тому та рідкісних набігів полінезійців на Тихоокеанське узбережжя Нового світу, то корінні американці були повністю ізольовані від решти світу або ж решта світу від них близько дванадцяти тисяч років. Наприкінці останнього льодовикового періоду, коли планета почала теплішати, Беринговий льодовиковий міст зникає, залишаючи гомо сапіенс, що встигли туди перебратися, розвиватися своїм шляхом. дванадцять тисяч років по тому вже американці та європейці зустрілися, щоб на власні очі побачити, наскільки вони різні. Але сили були нерівні. Обов'язково перегляньте попереднє відео для того, щоб краще зрозуміти, як європейці дісталися Нового світу та якими продуктами обмінялися. Висновком того відео було те, що наш раціон став різноманітнішим, а наше життя здоровішим та довшим. Але це як середня температура по лікарні, адже словосполучення «краще» та «довше життя» точно не можна було використати стосовно корінних американців. Сьогодні друга та остання частина цієї теми, де ми будемо з вами говорити про неїстівні, дуже важливі та неочевидні дари Нового світу, а також не можемо з вами не зачепити негативні наслідки такого обміну. Перед тим, як перейти до основної теми, я дуже хочу подякувати всім донаторам та підписникам на BuyMeACoffee. Кожен день, монтуючи, я розумію, що роблю це недаремно, і ви уявити собі не можете, наскільки мені важлива ваша підтримка, адже мені кожного разу вдається покращити картинку відео, а також навчитися чомусь новому, що для мене є найважливішим. Дякую вам. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте долучитися до них, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Якщо ви коли-небудь пили безалкогольний напій тонік, то ви точно згадаєте його специфічний смак. Таким гірким його робить хінін, який європейці отримали від корінного населення Південної Америки. Але чим же особливий цей хінін, що його потрібно було виділити в цьому відео? Як на мене, його можна сміливо ставити в один ряд з пеніциліном. Насправді, наслідки відкриття європейцями хініну дуже неочевидні і стали зрозумілими лише в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, через два століття після відкриття Колумбом Америки. Але про все по порядку. Хінін отримують з кори дерева кава-хуку, яке росте на висоті від восьмисот до трьох тисяч чотирьохсот метрів в гірських лісах Південної Америки. Народ кечуа, корінне населення Болівії, Перу та Еквадору, використовували хінін як жарознижувальний засіб, м'язовий релаксант, щоб зупинити тремтіння. З місцевої мови назва цього дерева перекладається як «кора всіх кор». Народ кечуа готували ліки з хініну, які дуже схожі на наш сучасний безалкогольний напій тонік. Гіркий та солодкий, змішуючи перемелену кору дерева з підсолодженою водою.
В тисяча шістсот тридцять другому році єзуїтський місіонер Бернабе Кобо вперше привіз цю рослину до Європи, і європейці, не знаючи його унікальних можливостей, спочатку почали використовувати хінін для лікування діареї. Єзуїт Агостіно Саломбріно, який жив в Лімі та був аптекаром за освітою, спостерігав, як народи кечуа використовували кору цього дерева, щоб лікувати лихоманку. Він вирішив, що, можливо, таким самим чином можна вилікувати і малярійну гарячку, під час якої люди так само тремтіли. І це спрацювало. Саломбріно при першій же нагоді відправив хінін до Риму, де вже від малярії померло дуже багато кардиналів та понтифіків. Ліки почали активно розповсюджувати саме церковники, проте до них ставилися з недовірою. Деякі люди навіть вважали, що ось цей гіркий порошок – це якась змова папістів, коротше, якісь конспірологічні середньовічні теорії. Англійський воєначальник Олівер Кромвель через ці чутки помер від малярії в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, бо відмовився приймати єзуїтське зілля. А от англійський король Карл другий та французький король Людовик чотирнадцятий за своє життя боялися більше, ніж папських змов, і вилікувалися. До цього моменту ефективного лікування від малярії не існувало. Цю хворобу намагалися лікувати полином, тому використання хініну стало проривом. Більш ефективну форму для лікування винайшов в тисяча сімсот тридцять сьомому році Чарльз Марі де ла Кондамін. Кору висушували, подрібнювали до порошка та змішували його з вином, щоб було приємніше пити. В такому вигляді його вживали до середини дев'ятнадцятого століття. Нарешті, в тисяча вісімсот сорок першому році Томасом Томпсоном була відкрита можливість хініну не лише лікувати малярію, але й використовувати його як профілактичний засіб. Важливість хініну дуже важко переоцінити, особливо в колоніальний період. Хінін відіграв дуже важливу роль в успішному завоюванні Африки європейцями, адже де розповсюджена малярія, ви можете зараз бачити на екрані. Британська імперія, яка розширялася за рахунок регіонів, де малярія дуже розповсюджена, одразу побачила потенціал хініну і сприяла дослідженню його властивостей та можливостей вирощування його за межами Анд. До цього в Європу доводилося возити кору дерева, а саму рослину не вирощували за межами Нового світу. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році британські ботанічні сади розпочали проєкт перенесення хінних рослин до Лондона, колоніальних садів на Цейлоні та на пагорби Нілгірі в Індії. Протягом десятиліть вирощування хінінових рослин поширилося на острів Ява та Сінгапур. До тисяча вісімсот вісімдесятого року хініну виробляли стільки, щоб забезпечити десять мільйонів людей щоденною дозою ліків. Хінін став одним з найважливіших інструментів імперій, що максимально розширив можливості Європи колонізувати тропічні регіони земної кулі. Імперії завдяки хініну не лише забезпечували виживаність своїх людей, але й при цьому лікували місцевих, які після цього не так агресивно ставилися до колонізаторів. І взагалі існує думка, що якби не хінін, європейська колонізація Африки була б майже неможливою, їх би просто вбила малярія.
Гума – матеріал, який сприймається нам як щось належне, адже ми використовуємо його зараз всюди, від одягу до шин для авто. Проте цей матеріал не так вже й довго з нами. Старий світ став залежним не лише від натурального продукту Америки, але й від каучуку, який став невід'ємною частиною промисловості. Колумб вперше побачив натуральний каучук в тисяча чотириста дев'яносто третьому році, але й до нього цей матеріал активно використовували народи майя, які жили в регіоні Амазонки. Хоч каучук можна виробляти з різних рослин, єдиними комерційно життєздатними каучуковими рослинами є дерево гевея рабер або гевея бразильська в Центральній та Південній Америці, а також дика лоза в Західно-Центральній Африці. При зрізанні або проколюванні таких рослин з них виділяється білий сік – латекс, тридцять відсотків якого складає каучук. Цю воду треба відфільтрувати та додати кислоту, щоб частинки каучуку згорнулися. На цьому етапі гума містить ще досить багато білка, який може почати гнити, а тому її коптять в спеціальній камері, щоб видалити всю органіку. Африканська резина місцевими майже не використовувалася, ну, можливо, лише як клей для списів та стріл, тому колонізатори на неї уваги не звернули. А ось корінні американці використовували каучук наповну. Приміром, завдяки латексу вони захищали предмети від гниття, робили собі каптури, черевики, факели, навіть м'ячі. Європейці не визнавали переваг резини до тисяча сімсот сімдесятого року, поки француз-натураліст Чарльз Марі де ла Кондамін не помітив використання каучуку племенами Амазонії. Перше, для чого європейці почали використовувати гуму в комерційних цілях – виробництво взуття. В основному в Новій Англії на початку дев'ятнадцятого століття. Але справжній бум стався, коли в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Чарльз Гудієр винайшов вулканізацію – процес покращення сирого каучуку, нагріваючи його та додаючи сірку. Так з'явилася гума. Вона зберігала еластичність, але ставала міцнішою, до того ж не липла до рук. До цього ж каучук ставав жорстким в холодну погоду і занадто м'яким в спеку. Як і у випадку з хініном, процес вулканізації проявився випадково, коли суміш із сірки та каучуку неочікувано потрапила у піч Гудієра. Відкриття вулканізації зробило гуму достатньо стійкою до зношування, через що цей матеріал почали активно використовувати для виробництва шин, спочатку для велосипедів, а пізніше і для автомобілів. Цікаво, якби не гума, як би тоді виглядали шини, на що приземлялися літаки? На колеса з металу та сталі? Мабуть, було б жорстко. З тисяча вісімсот п'ятдесят першого року за тридцять наступних років виробництво каучуку зросло з двох тисяч п'ятисот до двадцяти тисяч тонн на рік. На початку двадцятого століття гума стала найважливішим та затребуваним товаром, ціна якого на ринку часто змінювалася, адже була чутливою до будь-яких змін, при тому всім була потрібна. Азійські держави стали лідерами з виробництва каучуку, коли майже всі каучукові плантації в Південній Америці знищив грибок. Гевею почали висаджувати у великих масштабах в тропічних країнах Індії, Цейлона та Індонезії. Проте це стало можливо лише завдяки контрабанді сімдесяти тисяч насінин бразильського каучукового дерева в тисяча вісімсот сімдесят шостому році Генрі Вікхемом. Кожні наступні три-п'ять років потреба в гумі зростала в два рази. Поширення гуми по всьому світу змінило його, адже в людей з'явився надійний водонепроникний матеріал, що було величезним плюсом в вологому кліматі. Ще майя та ацтеки використовували для розваг гумові м'ячі, а зараз такі м'ячі використовуються для багатьох найпопулярніших у світі видів спорту – баскетбол, футбол, навіть м'ячі для гольфу містять гуму. В часи активної електрифікації світу гума була використана як ізолятор для дротів, якими зараз оповита вся земля. До двадцятого століття гума була настільки важливою для світу, що в період Другої світової війни ця залежність стала особливо помітною. Гевея може рости лише в теплих широтах, а тому, коли шляхи поставки каучуку під час війни були порушені, відчайдушна потреба спонукала до інновацій, через що з'явився синтетичний каучук. Так, до тисяча дев'ятсот шістдесятих років синтетична гума випередила виробництво природньої, але без неї цього б неймовірного кроку не сталося. Якщо говорити коротко, то гума стала справжнім посередником між нами та предметами чи матеріалами, з якими нам дуже складно мати справу в сучасному світі. Немає сумнівів, що тютюн шкідливий для здоров'я, і це доведено. Але іноді я чую аргументи на користь тютюну, що нібито древні ж народи використовували його ще тисячі років тому. І це дійсно так. Корінні народи Америки використовували тютюн ще в першому тисячолітті до нашої ери. Але не так, як це роблять сучасні люди, варто на це зважати. В нас немає доказів, що вони курили кожну годину для того, щоб відпочити та розслабитися, як це роблять сучасні люди, іноді викурюючи по декілька пачок на день. Натомість є докази, що його використовували як галюциноген для релігійних обрядів, як валюту та в лікувальних цілях, приміром, як анестетик. Одразу декілька мореплавців стверджували, що відкрили тютюн – Америго Веспуччі, Фернан Магеллан та Педро Альварес Кабрал. Хоча першим з європейцем з тютюном познайомився саме Колумб, що було ж ним задокументовано шостого листопада тисяча чотириста дев'яносто другого року. Тютюн був подарунком від місцевого населення, коли він висадився на Багамському острові. Це були араваки, корінні жителі Багам та Куби. Колумб описував їх як наївних та настільки щедрих на те, що вони мають, що ніхто б не повірив, якби побачив це на власні очі. Про що б ви їх не попросили, вони ніколи не відмовлять, навіть більше. Вони наполягатимуть на тому, щоб ви прийняли це з такою добротою, ніби вони віддали вам своє серце. Краще б вони так європейців не зустрічали, тому що ця зустріч ні до чого хорошого не привела. На жаль, араваки майже повністю вимерли через сто років, через важку роботу, рабство, а також завезені нові хвороби, до яких у них просто не було імунітету.
Про це поговоримо трошки пізніше. Колумб не одразу зрозумів, що з цим сухим листям робити. Відправивши своїх людей дослідити землю, два члени його екіпажу на зворотньому шляху побачили тубільців з запаленою паличкою в руках та травами, дим з яких вони вдихали. Отже, тютюн курять. До речі, куріння полюбляли як дорослі, так і діти. Пізніше Христофор Колумб побачив, що в місцевих було безліч варіантів використання тютюну. Його палили під час релігійних свят, що вважалося способом зв'язку з богами чи предками. Також тютюн курили під час підписання мирних угод. Вважалося, що вдихання тютюнового диму допоможе донести справжні думки та молитви до неба. Сухе листя тютюну високо цінувалося як товар, і його часто носили з собою в мішечках, щоб ним розрахуватися. Також тютюн використовували при болях в зубах, вухах, а якщо додати до нього розтерту пустельну шавлію, то можна було лікувати кашель. Згодом такі ж традиції прийняли європейці. А, до речі, а що курили європейці до Колумба? До відкриття Америки європейці курили опіум, похідні від конопель, а також я навіть знайшла інформацію, що курили лаванду або різні трави. Нехай тютюн і походить з Америки, але люльку цілком можливо винайшли в Китаї, адже є свідчення, що куріння було частиною азійської культури задовго до приходу туди християнства. Але курили не тютюн, а різні трави. Рамон Пане, каталонський чинець, який супроводжував Колумба під час другої подорожі, дав детальний опис, як корінні американці курять тютюн за допомогою трубки, схожої на рогатку. Два отвори вставлялися в ніздрі, а третю трубку підпалювали. Хоч точний спосіб куріння відрізнявся в різних регіонах Америки, але саме куріння загалом було характерно для всіх народностей цієї частини світу. Часто листя тютюну просто жували. На північному узбережжі Південної Америки тубільці жували його разом з лаймом. Жителі Карибських островів вдихали порошок, який на п'ятдесят відсотків складався з тютюну, а жителі сучасної Гаяни варили з нього спеціальну рідину. Колумб не застав час, коли тютюн став популярним в Європі, адже перші насінини цієї рослини привезли в Європу лише через чотирнадцять років після смерті Колумба в тисяча п'ятсот двадцятому. Європейці швидко прийняли тютюн, хоча спочатку лише як ліки. В тисяча п'ятсот шістдесятому році французький представник в Португалії Жон Ніко де Вілімейн, від імені якого й походить термін нікотин, оголосив, що тютюн – це панацея з лікувальними властивостями. Через рік Ніко відправляє тютюн Катерині Медичі, королеві Франції. Ця рослина її настільки захопила, що королева називає її герба Реджина – королівська рослина. В Англію тютюн привіз сер Джон Хокінг зі своєю командою в тисяча п'ятсот вісімдесятих роках. В той час його в основному курили моряки, особливо ті, хто працював у Френсіса Дрейка. А на початку сімнадцятого століття про тютюн вже знала вся Європа. Проте не всі були в захваті від нової рослини, а частина Старого світу почала куріння тютюну критикувати. В основному цим займалися державні та релігійні лідери. Яків Перший, король Шотландії та Англії, запровадив на цей продукт акцизний збір, підвищивши податок до чотирьох тисяч відсотків. А султан Османської імперії Мурат четвертий взагалі спробував заборонити куріння, бо вважав його загрозою суспільній моралі та здоров'ю.
Ну і де він був неправий? Попри всі намагання, зростання податків, протесту від релігійних лідерів, викорінити тютюн так і не вдалося. Навіть з божевільним англійським податком на початок сімнадцятого століття в Лондоні налічувалося сім тисяч точок продажу тютюну. А якщо щось не можна побороти, це потрібно очолити. Що й зробили деякі держави, перетворивши тютюн на прибуткову державну монополію. Як тільки його не використовували. Іноді тютюн вважався валютою на офіційному рівні. Приміром, в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році законодавча влада Вірджинії встановила обмінний курс тютюну високої якості, як три шилінга за фунт, майже пів кілограма. В Меріленді усі бізнес-транзакції, кредити, штрафи та збори проводилися в перерахунку на вагу тютюну. Приміром, за шлюбну ліцензію платили тютюном, і усі штрафи теж вимірювалися та виплачувалися у фунтах тютюну. В тисяча сімсот сімдесят шостому році під час американської війни за незалежність революційний уряд Америки використовував тютюн як забезпечення частини своїх кредитів у Франції. Тютюн використовували навіть японські буддийські ченці як спосіб розрахунку під час своїх паломницьких подорожей. Але найбільше для поширення тютюнокуріння зробила Перша світова війна. Перша пропаганда проти тютюну, туди ж додавали і думку про шкідливість алкоголю, була опублікована в Німеччині в тисяча дев'ятсот дванадцятому та в тридцять другому році. Саме німецький лікар Фріц Лікінд привів перші докази зв'язку між раком легенів та курінням. Гітлер у своїх промовах говорив, що його колишня шкідлива звичка – марна трата грошей, а антитютюновий рух в Німеччині був підсилений репродуктивною політикою, де жінок, що палять, вважали непридатними для того, щоб бути не лише матерями, але й дружинами. Але разом з тим, в решті країн світу в двадцятому столітті куріння стало настільки поширеним явищем, що проводили навіть заходи на кшталт вечори куріння, що лише сприяло поширенню цієї звички. Антитютюнова пропаганда в Німеччині також успішною не була, на відміну від іншої пропаганди, а всі дослідження, які проводилися щодо здоров'я курильщиків від німецьких вчених, були приглушені. Цікавий факт, що в рамках плану Маршала С Ш А безкоштовно постачали до Німеччини тютюн – двадцять чотири тисячі тонн в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році та майже втричі більше наступного року. На початку п'ятдесятих років лікарі вперше офіційно почали виявляти негативні наслідки від куріння та почали активно досліджувати його вплив. На цьому графіку гарно видно кореляцію між споживанням сигарет в С Ш А, синій колір, та зростання кількості випадків захворювання раком легенів, коричневий. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в С Ш А опублікували дослідження, яке стосувалося наслідків куріння. Воно й стало стимулом для потужної антитютюнової кампанії, яка триває і зараз. Хоча рівень куріння в розвинутих країнах знизився, його споживання значно підвищилося в країнах, що розвиваються. Також більшість тютюну наразі вирощується саме в країнах з низьким та середнім рівнем доходу. Наразі паління залишається однією з основних причин ранньої смерті. За даними ВООЗ, тютюн став причиною ста мільйонів смертей лише в двадцятому столітті.
Так, від смерті не втечеш, але вживання тютюну – це ризик, якого кожен з нас може запобігти. Можна довго говорити про те, як тютюн курили древні люди, і що це для нас природньо. Проте тисячі років тому люди не використовували чотири з половиною трильйонів сигаретних фільтрів щороку, а у повітря не викидалося вісімдесят чотири мільйони тонн С О два в рік. Тому навряд чи цей аргумент зараз можна використовувати. Найбільш руйнівним обміном для всього світу став обмін хворобами, хоч це відбувалося і ненавмисно. Ця історія – потужне нагадування для нас, що хвороби не мають кордонів і який вплив вони можуть мати на суспільства. Зі старого світу в новий поширився різноманітний, широкий список інфекційних хвороб, що викосило дев'яносто відсотків корінного населення Америки впродовж наступного століття. Те, що в умовних медкартах європейців було набагато більше хвороб, було не дивно. Євразійські суспільства приручили значно більше тварин, ніж суспільства Америки. Зараз можете зупинити відео та прочитати, з якими одомашненими тваринами зустрілися два світи. А оскільки багато смертельних хвороб людини спочатку виникали як хвороби тварин, старий світ в цьому питанні, на відміну від Америки, був з досвідом. Корінне населення Америки виявилося абсолютно імунологічно беззахисним перед бактеріальною навалою. До європейців вони тут не знали ні про натуральну, ні про вітряну віспу. Кір, грип, висипний тиф, дифтерію, бубонну чуму, скарлатину, коклюш та малярію. І це ще не увесь список. Після контакту з Колумбом корінне населення острова Іспаньола Таїно, зараз острів Гаїті, практично вимерло через те, що експедиція в тисяча чотириста тридцять дев'ятому році привезла на острів з собою свиней разом з свинячим грипом. Це була друга подорож Колумба, під час якої він з собою привіз півтори тисячі людей на сімнадцяти кораблях, також сотню свиней та інших тварин. Він планував тут оселитися, а тому мав з собою такий солідний багаж. Команда висадилася восьмого грудня, і в той же день вони звільнили тварин, які були ізольовані до цього на нижній палубі. Не пройшло й тижня, як на острові спалахнула епідемія, наймовірніше, що свинячого грипу. В тисяча п'ятсот шістнадцятому році іспанський історик Бартоломе де ла Касас писав про острів: Еспаньола обезлюднена, пограбована та знищена, тому що лише за чотири місяці одна третина індіанців, якими опікувалися, померла. Ще через два роки в іншій роботі він написав, що з мільйона душ, які були на Еспаньолі, християни залишили вісім тисяч чи дев'ять тисяч. Решта померли. В тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році на Еспаньолу привезли ще й віспу, яка згодом поширилася на материкову частину Центральної Америки та за її межі. Віспа була найбільшою вбивцею, що поширювалася просто через прямий контакт з людиною. Інкубаційний період віспи тривав два тижні, і ще через два тижні людина або помирала, або виробляла собі імунітет. Після відкриття Америки декілька десятиліть небагато носіїв хвороби встигали доплити з Європи до Америки. Далека поїздка служила таким собі карантином.
Так як подорож морем тривала декілька місяців, моряк або помирав, або виживав і позбувався вірусу ще до виходу на берег. Але з часом з'являлися кращі кораблі з вдосконаленими вітрилами, які скорочували час морського шляху. І хвороби почали добиратися до материкової Америки. Епідемія віспи вразила корінне населення сучасної Мексики, а якщо бути точніше, столицю ацтеків Теночтітлан в тисяча п'ятсот двадцятому році, де проживало двісті тисяч людей. Завоюванням Теночтітлана займався Ернан Кортес, який під час першої спроби нападіння ледве врятувався, однак віспу передати при битвах все ж таки встиг. Після перегрупування іспанського війська Теночтітлан був настільки ослаблений та спустошений хворобою, яку не міг вилікувати, що майже нічого не треба було робити, аби його завоювати. Кортес тримав Теночтітлан в облозі сімдесят п'ять днів, після чого столиця ацтеків фактично стала мертвим містом. тринадцятого серпня тисяча п'ятсот двадцять першого року Кортес оголосив, що Теночтітлан належить Іспанії. Американці намагалися боротися, проте подолати хвороби, які надходили хвиля за хвилею, так і не змогли. Так закінчилася історія імперії розміром з сучасну Італію та населенням в двадцять п'ять мільйонів людей. Після війн та хвороб ацтеків налічувалося приблизно два мільйони. Імовірно, що захоплення імперії інків відбувалося за тим же сценарієм, хоч і з меншим насиллям. Імперія інків була найбільшою імперією Америки площею два мільйони квадратних кілометрів, яка простягалася вздовж Анд. Іспанський конкістадор Франциско Пісарро вступив в контакт з інками в тисяча п'ятсот двадцять шостому році, але інки на той час були досить сильними та відганяли іспанців зі своїх земель. Через те, що писемність не була частиною цивілізації інків, на відміну від ацтеків, важко сказати, що трапилося всередині імперії. Але коли Пісарро з'явився на цих територіях знову в тисяча п'ятсот тридцятому році, держава фактично розвалилася через громадянську війну після смерті імператора Вайна Капака. Іспанці почули про його смерть лише в тридцять першому році, і за дослідженнями його муміфікованого тіла він помер через якусь нову хворобу, отриману від європейців ще в першу зустріч чотири роки тому. Можливо, це була натуральна віспа, але за деякими ознаками ця хвороба була швидкою, на кшталт грипу або корі. Інки були дезорієнтовані та ослаблені, через що їх імперія була легко завойована людьми Пісарро. Віспа, звичайно, була важкою хворобою, але не єдиною. Населення Америки зменшувалося неймовірно швидко. На додачу до постійних військових дій її винищили такі хвороби, як грип, кір, бубонна чума, висипний тиф, скарлатина, пневмонія та малярія. вісімдесят-дев'яносто відсотків корінного населення Америки не стало менше, ніж за століття. Колумбів обмін хворобами був майже одностороннім.
Зараз знову можете зупинити і подивитися, якими ж хворобами обмінялися дві частини світу. Проте, як мінімум, одна смертельна хвороба все ж таки перекочувала з Америки до Європи. І це був сифіліс. Проте він все одно був не настільки смертельним, як все те, що отримали корінні американці. Біолог Ірвін Шерман називає сифіліс однією з дванадцяти хвороб, які змінили світ. Хоч сьогодні це захворювання і є несмертельним, яке лікується ліками пеніцилінового ряду. Однак так було не завжди. Наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття хвороба часто була смертельною, а симптоми були значно серйознішими від болей по всьому тілу до деменції. І так було, поки не розвинувся імунітет. У відносно легку форму сифіліс розвинувся лише в сімнадцятому столітті. Але існує декілька теорій, як сифіліс з'явився в Європі. Перша теорія говорить, що Колумб в тисяча чотириста дев'яносто третьому році привіз збудник хвороби в Європу після контакту з жителями Іспаньоли. Прибувши в Європу, частина його команди приєдналася до військової кампанії короля Франції Карла восьмого, який в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році оточив Неаполь. Скориставшись послугами повій у Неаполі, хвороба швидко почала розповсюджуватись, після чого сифіліс поширився всією Європою. Знадобилося п'ять років, щоб розпочалася справжня епідемія. Друга ж теорія говорить, що сифіліс ніхто не привозив в Європу, а збудник цієї хвороби завжди існував в Старому світі. Просто про нього не було жодних записів до тисяча чотириста дев'яностих років. Яке співпадіння? А якщо й були якісь записи, то їх об'єднували з іншими хворобами. Можливо, і лепру, і сифіліс вважали одним і тим самим. Проте останнє філогенетичне дослідження має докази на користь першої гіпотези. Виявили, що сифіліс найбільш тісно пов'язаний з різновидом тропічної хвороби – фрамбезії, виявленої в Гаяні. А це означає, що венеричний сифіліс насправді є хворобою нового світу. Хвороби кардинально змінили обличчя планети, адже вони запустили довгий ланцюжок змін, які зачепили абсолютно всі куточки планети. Одним з найважливіших наслідків поширення хвороб серед корінного населення Америки стало її вплив на ранню атлантичну работоргівлю. Так як корінних американців майже не стало, європейці зіштовхнулися з проблемою нестачі робочих рук, адже треба було вирощувати цукор та каву, яка так полюбилася старому світу. Але нестача робочих рук була лише в Америці, адже європейські імперії мали колонії в Африці, куди й розвернули свої погляди. Африканці були несприйнятливі до хвороб Старого світу, а тому почалася масова вимушена міграція, що призвело до переселення двадцяти мільйонів африканців до Америки за двісті наступних років. Це була найбільша недобровільна міграція в історії людства. В тисяча вісімсот сьомому році імпорт рабів був заборонений, а ще через тридцять років було в принципі скасоване рабство. Тому в пошуку дешевої робочої сили, яка до цього взагалі була безкоштовною, заохочували переїжджати до Америки людей з азійських колоній, Франції та Британії.
Ці два відео ми з вами спостерігали ефект метелика в дії. Один дослідив, що Земля кругла, другий вирішив знайти інший шлях до Індії, тому що вона кругла. А в результаті маємо з вами вимирання дев'яносто відсотків корінного населення Америки, які до цього жили дванадцять тисяч років ізольовано. Звучить все досить природньо, так воно і мало бути. Але все одно якось дуже важко вкладається в голові. Залишу вас з цією думкою на самоті. Якщо у вас є бажання, дуже буду рада почитати ваші враження в коментарях.